Нині Євангеліє відкриває перед нами тайни поза смертного битія. Що происходить з людьми після смерті? Нашим опонентам пропонуємо нині уважніше послухати нинішню притчу. Один багатий чоловік живе розгулом, все в нього є, він високопосадовець. Но сказано в притчі, що жиє розгульно. П'янка, гулянка, надсмішка над другими людьми до церкви ті гулящі не ходять. Да ще й придумали закон бити церков, судити церков, судом її заборонити, вона їм ненависна. Но гуляв, гуляв, потом помер. Но при житті йому Бог дав можливість спастися, поклав му Лазаря під ворота. Доста було того Лазаря увидіти, помочи йому, що просив? Крохітки хліба. Но крохітки йому не давали. Настільки була жорстокость того багача, що й крохітки шкодував. Пішов час, помер багатий і в пекло. Помер бідний – царство. Но саме головне, коли увидів багатий у пеклі, що тот примітивний, ну хто думав, якийсь там лежить бідняк під воротами, що він такий цінний перед Богом. Ти маєш сам догадатися. І так, там під воротам твоє спасіння, твоя поміч, не скористався і попав у пекло. Нам теж, каже Господь нині, хочете спастися, найдіть свого Лазаря. Причому у сьогоднішній день, коли маса людей гонимі за віру Христову, коли маса людей лишилася своїх храмів без суда і слідствія, просто так. Прийшли бандити, захватили, побили людей. Ніякого прокурорського надзора. Нуль. Коли нас били, напроти нашого собора написали великий щит, корабель, православний хрест і мат. Ми просили зняти. Ні, влада ужгородська не знімала. Ми обращалися в органи влади, не реагували. Наконець ми запротестували. Тут то й появилися п'ять прокурорів. Як ти посмів?
Обіжатися. Нараз уголовне діло. П'ять прокурорів. Чому ми говоримо про пустий сесь бездарний світ так часто? Не потому, що нам іншої теми не є. Просто наші люди страдають нині від того, що не самі кращі люди оказалися на високих постах. Не самі надійні, не самі патріотичні. І в результаті, в результаті страдають усі. І ще один момент. Каже Господь через Павла к Галатам, що ми, християни, спасені оправданням вірою в Христа Ісуса. Нам більше не треба ніч робити, тільки вірою во Христа Ісуса зберегти себе для Царства Божого. Віра во Христа робить нас способними тут на землі бути добрими громадянами країни, добрими воїнами, добрими порядочними людьми. А ведь ми, русини, жили в п'ятьох державах. І що інтересно, ні одна з держав не показала нам, що, мол, ви знаєте, оті русини якісь там були недобрі, вічно нам робили біду, всякі там революції робили, перевороти. Ні. Ми при Австро-Венгрії жили, і висока оцінка. Ми жили при Чехії, висока оцінка. В советское время не было замечаний, что в Закарпатье что-то не так. Ныне то же самое. То Закарпаття, которое списали на нуль раньше, не вдруг оказалося Закарпаття Конча Заспа номер два. Утікають сюди багаті люди, аби скритися. Ми не проти, но ми завжди казали, хто приходить на нашу землю, ізволь вести себе по-людськи, по-православному, по-церковному. І більше умов других не ставимо. То значить, що наші люди донині не просто в центрі Європи, а подлинно європейська нація. На нас ся можуть руняти многі. Одного разу були тут у нас журналісти з Австрії, один, кажеться, був з Іспанії, і вони казали, ізучає історію Карпат, вони казали, який той народ живе. При всіх властях этот народ создавав нормальні умови. Бо лиш так поступає ми, чесні християни, будучи мирні, молитвенні, церковні, моляся за владу, за воїнство, за переселених. Ми й тут діти Божі, а в вічності в'єдно з святими і наслідники Царства Божого. Амінь.